Bobrik художник. Сьогодні я розкажу вам о топ-50 подарунків на Новий рік. Тут буде такі категорії: безплатні, безкоштовні, дорогі, середні і дешеві. Я буду брати в разброс, тому дивіться, ось тут буде сплавати картинка. А ми не будемо затягувати, беріть печеньки, наливайте собі чайок, підписуйтесь на мій канал. Вам не тяжко, мені приємно. Погнали. Перша вещь це набір милої посуди. Кожному вона пригодиться в житті, особливо тим, хто переїхав в нове житло. Можна взяти з любим предметом новорічним для новорічних свят. Hello Kitty, ось тут буде на варіації. Друге, це чехол на телефон. Зараз можна купити на зимню пору пушисті чехли, вони дуже милі, дуже приємні і стоять недорого, особливо на AliExpress. Третє. Це подарунок своїми руками. В цей подарунок це може бути кольце із бісеру, якась кукла, вишивка, браслети і все остальне. Третє. Це фарфорові кукли. Можна взяти ось такі, або тут будуть варіанти. Цю куклу мені подарили на Святого Миколая. Тепер ви знаєте, які кукли можна взяти, якщо ви хочете. Третє, це книжки. Якщо ви не знаєте, що купити, а у вас денег не дуже багато, то можна купити книжки. Тільки спочатку спросіть у тому, кому ви хочете давати цю книжку, яка його любима історія чи книжка або автор. П'яте. Якусь милу піжаму. Тільки обов'язково спросіть розмір людини, якої ви хочете подарити. Ця піжама може бути з мішками, плюшева, як захочете. Шосте. Це якась білизна для кроваті. Білизна для кроваті дуже актуальна річ, кожен хоче собі якусь милу унікальну. Можна взяти іменну, іменно з ім'ям тому, кому ви хочете подарувати. Сьоме. Толстовки. Толстовки можна подарувати різні, різні прикольні толстовки. Можна також подарувати толстовку Одеяло. Ось тут буде фото, хто не знав. Та восьме. Можна подарувати також можна подарувати якусь школьну річ. Наприклад, пенал, якщо у чоловіка, людини, якої ви хочете зробити подарунок, немає пеналу, можете купити пенал, можете також взяти іменний пенал. Дев'яте. Сережки, біжутерія. Можете подарити ось такі сережки, як в мене. І вони робляться своїми руками. Це доволі дешево, а купувати біжутерію дорого, якщо ви, звісно, не купуєте на AliExpress. І десяте, остання річ в цьому випуску, буде всього 5 частин. Це перша. Надіюсь, вам понравиться така рубрика. Десяте. Це можете подарувати якусь милу тумбочку, а можете подарувати тумбочку круглу, прикроватну. Також можете подарувати якусь тумбочку іменну, круглу, квадратну. Ось тут буде на вибор. Надіюсь, вам понравится відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Увидимся еще. Всім пока!